Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про наболівші проблеми. Зокрема, розпочнемо про освіту. В освіті діти минулого тижня і на початку цього тижня не навчалися в школі по банальній причині. Влада так і не навчилася створювати умови для навчання дітей. Було просто холодно. І альтернативне паливо, якому ми колись раділи, тепер приносить одні проблеми. Ну, ви взяли на прокат три генератори, да? Ну, в смислі, попросили.
Попросили. Да. Попросили попробувати, чи піде цей варіант.
Тобто, щоб розділити на кілька насосів. А так треба потужність 11 кВт, яка стоїть за 200 тисяч гривень.
Да. Да. Якщо буде один потужний генератор, він буде крутити насоси і оці два, і ті два, що там.
Ну і дрова, це друге питання. Да?
Ну, дрова бажано, щоб ну, як, тверді породи були. Або якщо навіть
Пілети ще, ну.
да, таке більш подрібнене, ну, словом, це такі проблеми у нас.
Низька якість дрів та перебой з електроенергією не дала можливість створити температурні умови для навчання дітей. Середина зими, відключення йдуть постійні, але у влади не знайшлось можливості придбати генератори для навчальних закладів для того, щоб вони могли забезпечити постійне теплопостачання від котелень насосами через тепломережу у приміщення школи, зокрема в навчальний клас. Розповідає директор школи. Ну і дрова, це друге питання. Да?
Ну, дрова бажано, щоб ну, як, тверді породи були. Або якщо навіть
Пілети ще, ну.
да, таке більш подрібнене, ну, словом, це такі проблеми у нас.
Короче, і це із-за цього не ходять 3 дня в школу, так я розумію.
Да, 3 дні на дистанційній формі навчання. Ну, я думаю, що і понеділок, і, можливо, наступні дні на наступному тижні також можемо бути на дистанційній формі навчання.
Якщо не буде, не вийде забезпечити.
Ну, нам хоча б, щоб постійно була електроенергія і постійно топився котел, подавалася тепла вода у школу, то я думаю, що температура піднялася б.
А скільки? А зараз скільки? 8-9?
Зараз 10, 10, 12, 13.
Тепер цікаво, скільки ж за січень місяць нарахують собі преміальних керівники освіти і виконуючий обов'язки нашого очільника громади Василь Фещенко. Чи заслужили вони ці премії? Мене дуже цікаво. До речі, про виплати і заробітні плати. Освітяни в січні місяці недоотримали певну суму коштів. Хтось 800 гривень, хтось 1000, хтось і більше. Чому? Розбирався, вникав, запитував у фінвідділі. Виявляється, держава не додала на оплату освітянам понад 4 мільйони гривень. Тобто десь минулого року було 73 мільйони гривень на оплату праці саме вчителів, а в цьому році десь 69 з копійками. Так що всі ж кошти, що були, були виплачені, і вийшло так, що надбавку замість 20% отримали 15%, деякі може і менше. Поки що у лютому ситуація теж не зміниться, бо економії по цьому фонду оплати праці ще поки що немає. Може бути під кінець року, і тоді, можливо, буде можливість повернутися до повних виплат. Наступне питання – це тема земельних відносин. Їх намагались врегулювати на черговій сесії Кобеляцької міської ради, але на першому пленарному засіданні так і не змогли, бо відсутність багатьох депутатів не дала можливість розглянути більше 100 питань, які стосуються земельних відносин. Тому їх розглянуть на наступному пленарному засіданні. Ми вивчали тему однієї з публікацій в місцевій газеті «Ехо Кобеляки», де було написано по принципу «одна жінка сказала», що начебто десь побіля Бродщини були розпахані луки, сінокоси, пасовища, обидили людей і так далі і тому подібне. І начебто це зробив Василь Макарович Гордійко, відомий у нас фермер і керівник господарства. І ось ми вирішили дослідити це питання. Виявляється, що все не так просто, як то нам одна жінка сказала. Насправді, якщо ви пам'ятаєте, що наш обраний міський голова Олександр Копилець, коли йшов на вибори, він спокійно заявив, що він вважає, що кожен має право отримати по 2 гектара наділу землі згідно діючого законодавства. І люди за нього проголосували, в тому числі і за цю його позицію. І коли він був обраний, він знайшов підтримку серед всього депутатського корпусу.
І вони разом почали надавати громадянам України по 2 гектара землі на тих самих колишніх сінокосах, пасовищах та інших вільних землях. І от коли люди отримали вже ці наділи, оформили їх, вони почали шукати, хто допоможе їм обробити. І одним із таких, до кого вони звернулись, є товариство «Урожай», зокрема, його керівник Василь Макарович Гордійко. От саме до його господарства звернулось не один десяток людей, власників земельних наділів по 2 гектара. І він потім заключив з ним договір, відправив туди техніку, обробив, виростив і виплатив їм орендну плату.
На цих ділянках це ділянки для ведення особисто селянського господарства, які були надані людям з рішеннями сесії міської ради. Вони вже до нас зверталися з готовими документами. На ці ділянки вже заключені договори, всі вони вже зареєстровані. Орендна плата виплачена за 22 рік вже в повному обсязі. І звітуємося, ось вже подаємо годові звіти, 1ДФ, на виплачені податки, нараховані податки, виплачені податки, все ось відкрито, все звітуємося.
Скажи.
Так.
Значить, оце де зеленим, оце
Оце зелене, оце наші, оце по 2 гектари, людські, приватна власність.
приватна власність людей, які до вас звернулись,
На даний момент, да, людей. Приватна власність, да. Да, які,
з якими ви заключили договір,
з якими працюємо зараз, да.
і яким ви платите за орендну плату і за них платите ще й податок.
Да. Організаціями взяв я землевпорядника Григор'єва і взяли, так як люди надали від села Савку Оксану.
А Григорій, я вибачаюся, це він оформляв ці ділянки.
Він оформляв, да,
Іменно людські.
виділяв людські, да, ділянки тут. І поїхали ми туди, він виділив, іменно показав, де знаходиться це громадське пасовище біля насипа тут. Хоча там частина було засіяно кукурудзою, невідомо, хто там її посіяв, того громадського пасовища. Ми відділили його, слідом пройшов трактор з плугом, відорав де по межі це громадське пасовище, і так воно залишилося у них.
Угу. А оце ініціатор цю публікації, ви з нею як познайомилися?
І туди ми не влазили. Вона телефонувала мені. Телефонувала, тоді ми раз її бачив, так що.
Поспілкувались ви по телефону, а потім що? Потім ви виїжджали на місце і з нею зустрічалися?
Ну, спочатку ж там була, там друга жінка була, як представник від них. Спілкувалися, ну як, спілкувалися в основному по телефону пару раз, тоді почались погрози, почалось усе, і більше я і не спілкувався з нею.
А вона розпише, що про сіно якесь, про гроші.
Не просили вони сіна, хоча ми їм і навіть по-людських обіцяли сіно, і повинні були привезти. Ну, тоді вже, як коли ми вже заготовили те сіно, коли в нас освободився автотранспорт, думали їм відвезти, просто так по-людськи відвезти людям, допомогти. Ну, вони відмовилися від сіна, вже сказала вона, що ні, сіна нам не треба, ми вже сіна закупила.
Це вона, це безпосередньо та, що в публікації в «Ехо», да?
Да. Сіна нам не потрібно, нам потрібно, давайте гроші.
Гроші.
І все, це на цьому.
Так воно щось виглядає на якийсь шантаж.
Ну, які ж.
Документів немає, живемо ми.
Хоча документів нам да, ніхто не показував на це. Ось документи витягнуті з кадастра. Тут комунальна власність.
А тобто ви провели перед тим, як приступати до роботи, не просто вхопили там ту землю і
Да. Заплатили немалі гроші, блін, за це.
за агрохіманаліз, так?
Да.
І ви, це ж люди навіть ті, що власники, вони не
Вони цього і не знають, ми їм і не пред'являли ці ж рахунки.
рахунків. Тобто це ви зробили для того, щоб для свого господарювання.
Да, щоб
Да, все.
Щоб
зрозуміти, що воно таке і що там робити.
і самій же землі не нашкодити.
Ми обстежили 500 гектарів, 500 тисяч. Оце пожалуйста.
500 гектарів, 500, ну, це 1000 гектарів.
1000 гектар.
Оце сьогодні коштує обстеження.
1000 гривень,
Да.
І оце результати цього обстеження, оце ви зараз.
Да, результати обстеження ось у нас на руках. Ось, пожалуйста, я можу сказати, по всій ділянці іменно в районі ось села Миколаївки, де перше, що вміст сірки дуже високий. Що це каже? Це значить, сірка блокує всі поживні речовини, рослина не може прийняти їх, ні азоту, ні фосфору, ні калію, щоб нормально функціонувати. Це значить, що ґрунти дуже засолені. По pH ґрунту, вся ділянка бачимо синя, синя, це лужні, це де pH більше 7,4 високе. Тобто ці ґрунти мало придатні для получити тут урожай. Практично, коли ми отримуємо пшеницю 5-6 тонн
Добрий день. Я приїду тоді пізніше.
і більше, то 2 тонни. По рекомендаціях компанія Агрілаб, та, що надала, там максимум, що можна отримати 3 тонни пшениці.
І з'явилися активісти, які почали активно писати, дзвонити, ходити, хоча вони ніякого відношення до цих сінокосів документального не мають. Але вони своєю активною життєвою позицією вирішили засвідчити, що вони є в цьому житті. І спочатку вони почали вимагати сіно, а поки господарство це сіно зібрало, Підготувало і вже готове було відвести, раптом ця жінка сказала, нам сіна не потрібно, а нам потрібні кошти. І кошти бажано надати саме їй, особисто, щоб ніхто й дуже й не знав у селі. От такі в нас є активісти-заробітчани. Прикро тільки, що колеги-журналісти не звертаються до іншої сторони і не питають насправді, що ж відбулося. А так написали по принципу, а ось одна жінка щось сказала. Василь Миколайович, а зверталися до вас із журналісти з газети «Ехо Кобеляки» напередодні цієї публікації, взагалі з якимось проханням прокоментувати щось чи по...
Ну, я скажу за всю історію того часу, як я тут працюю, жодного разу до мене, зокрема редактор Філоненко, не звертався і по жодному питанню.
Ну і, як то кажуть, вишенька на торті. Думаю, що багато хто знає, що Олександр Копилець відстоює своє право на посаду міського голови Кобеляцького у адміністративному суду міста Полтави. Так ось, сьогодні відбулося засідання, на нього було запрошено кілька депутатів в якості свідків, і одним із них був Володимир Жуков, який залишив автомобіль свій власний на території торгового центру «Рим» у місті Кобеляки і пересів в інший автомобіль і разом з іншими депутатами поїхав на засідання. Повернувшись, він знайшов свою машину серед білого дня з порізаними чотирма скатами, які не підлягають відновленню. Це така була якась чиясь помста за його позицію, за те, що він був в якості свідка, запрошений згідно повістки і так далі. Що це відбувається? Мені здається, що ті люди, які сьогодні, звільнивши Олександра Копильця, взяли на себе відповідальність. А це саме Анатолій Таранушич, Таміла Шевченко, Василь Киптілий, Василь Фещенко і ще деякі там посадовці, які приймають участь, Михайло Брейко. Товариші, візьміть ситуацію під контроль і припиніть ці речі. Це ж і перестаньте йти на поводу у людей і приймати ті рішення, які їм хочеться. І тоді це все зупиниться. І ці залякування, які зараз відбуваються, і ці ігрища, вони починають переходити якісь межі здорового глузду.
А полтавські провокатори, які це все створили, це голова обласної ради і депутатка обласної ради, яка тут їздить і керувала цим переворотами всіма, і вами теж. Вони теж дестабілізували ситуацію. І тепер ми маємо те, що маємо. Тому, друзі, візьміть ситуацію під контроль і припиніть, знайдіть у собі мужність і припиніть оце, що відбувається. Якщо ви взялись керувати цією громадою. Займіться, будь ласка, опаленнями в школі, харчуванням, підвезенням, харчуванням в лікарні і багато чого цікавого ще є чим займатися. Ось будуть дороги, ось будуть інші речі, які сьогодні маємо можливість сьогодні робити в нашій громаді. Будь ласка. Хотілося б, щоб новини наступного тижня були позитивніші, ніж цього. Всього найкращого.